Є як прояв втомленості ока, є так званий спазм акомодації, який, якщо не вчасно діагностований, не вчасно надана необхідна медична допомога, переростає в набуту міопію. І таким чином в людини вже діагностується сформоване захворювання, яке це міопія або по медичному, або, як говорять, це короткозорість. От.
Чи є різниця у віці на скарги?
В якому розумінні?
В розумінні, наприклад, короткозорість, там, наприклад, люди молодшого віку, близькозорість, люди старшого віку. Є така різниця?
Ні, в принципі, такої різниці, ну як? Вже в старшому віці це ми чітко діагностуємо, чи це є міопія, чи це є гіперметропія, тобто чи це є близорукість, чи це є далекозорість. В молодому віці, якщо це втома очей від тривалої роботи на близькій відстані, то це зазвичай спазм акомодації, як я говорю, може перерости в короткозорість, в міопію. А гіперметропія – це вже, скажімо так, стан рефракції ока, тобто це вже як
Серйозні якісь зрушення, так?
це не є серйозні зрушення, це так звана невідповідність між заломлюючою силою ока і його розміром.
Угу.
Оптимально для цієї людини, тобто хвилин 45 вона працює, далі 10-15 хвилин вона змушена відпочити, тобто направити погляд вдаль, щоб розслабився внутрішньоочний м'яз і таким чином забезпечити його оптимальну роботу і щоб не наступала оця тривала його втома, тривалий спазм акомодації.
Добре, а якщо немає можливості от такого відпочинку?
Ну, тут, звичайно, говорити набагато важче, таку можливість обов'язково потрібно знайти, і в іншому випадку це вже переросте в захворювання, яке потрібно буде лікувати, яке потрібно буде коригувати, чи це окулярними лінзами, чи це контактними лінзами. От уже людині вирішувати самому, що вона хоче, чи вона хоче в майбутньому залишитися без окулярів, чи вона на майбутньому хоче носити окуляри. Цей вибір стоїть перед кожним з нас, якщо у нас діагностують якесь чи захворювання, чи схильність до цього захворювання, і потрібно в чомусь себе обмежити, тобто забезпечити якусь профілактику даного захворювання. Тому вибір вже стоїть за пацієнтом. Основне завдання лікаря – це попередити пацієнта, що може бути в тому чи іншому випадку, якщо він не буде дотримуватися рекомендацій. Наше око створене так, що зіничка при погляді на яскраве освітлення, вона звужується, тим самим вона працює як діафрагма, тобто попереджує надлишок попадання ультрафіолетового випромінювання на сітківку.
Коли людина одягає сонцезахисні окуляри, особливо коли це неякісні сонцезахисні окуляри, ми сприяємо тому, що внаслідок того, що створюється темне середовище, зіничка розширяється, відповідно, усе ультрафіолетове проміння попадає на сітківку, тобто площа, яка опромінюється ультрафіолетом, значно більша. Коли ми одягаємо якісні сонцезахисні окуляри, куплені в спеціалізованих магазинах, це так званих оптиках або аптеках, які займаються розповсюдженням якісних сонцезахисних окулярів, які мають високий ступінь захисту від ультрафіолетового проміння, незважаючи на те, що зіничка розширяється, все-таки ультрафіолетове проміння на сітківку не попадає. Тому, звичайно, що людина в сонячний яскравий день повинна одягати сонцезахисні окуляри, але однозначно це повинні бути якісні сонцезахисні окуляри. Поширеність <clears throat> близорукості або міопії серед дітей, оскільки дитячий організм активно росте до 16 років. І коли в 6 років дитячий організм не сформований, точно так само, як і не сформоване дитяче око, враховуючи шкільні навантаження, враховуючи шкільні програми, воно отримує надзвичайні зорові навантаження і тим самим провокує розвиток короткозорості у дітей. От тому, коли наголосити потрібно батькам на те, що вони повинні звертатися до офтальмолога при появі будь-яких самих мінімальних скарг у дитини, що їй щось не видно на дошку, чи батьки самі повинні спостерігати за дитиною. Можливо, вона мружиться при тому, коли <clears throat> читає, чи пише, чи дивиться далеко, що дитина хоче тим самим зробити своє зображення чітким. Тому що в нашому оці є внутрішньоочний м'яз, який забезпечує так звану акомодацію. Тобто, коли ми дивимося далеко, наш власний кришталик, власна лінзочка, яка знаходиться в очкові, вона в плоскому стані. Коли ми дивимося зблизька, м'яз скорочується, відповідно, вона стає опуклою. Коли на очко дитини, яке ще повністю не сформоване, коли ще цей м'яз слабкий, дати значні зорові навантаження, цей м'яз скоротиться, і він не може самостійно повернутися в розслаблений стан, і це